Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Доксі.
І Тіріон.
І сьогодні ми будемо купляти Battle Pass Plus, бо в нас не вистачає прокачки для ліги, для транків.
Ranked. Ой, покажи, покажи, який в тебе там ranked.
Ось.
Шість тисяч.
А було ось.
Стоп.
О.
А коли ти слила?
Ну, то тільки що. Я вже відчуваю, як мені не вистачає.
А коли ти слила, тебе шість тисяч чотириста було, як я останній раз дивився, я думаю, ти ще сапнеш.
Ось.
Oh my gosh.
Я думаю, цього не вистачає. Тут треба докачати Ріко якогось, купити інші старки, наприклад.
Ага, ага, зараз ми все.
Ну, когось ще прокачати, наприклад.
Зараз ми все докачаємо, все докачаємо.
Тому треба купляти.
Зараз ми купляємо бравл пасики, все докачаємо, докачаємо.
Ну що, купляємо новий пас.
Зараз ми всіх докачаємо. Зараз ми всіх докачаємо, быстренько всіх докачаємо. А поки быстренько поставили лайк, смайл. Так, от ми заходимо на аккаунти.
Ого, скільки наград.
О-о-о-о-о-о.
Зараз буду брати. Найважливіше тут золото.
Блін!
Блін, скільки в мене?
Скільки блінгів, скільки блінгів.
Ого. Я можу якийсь скінчик собі купити. Такий пінчик крутий.
Уф.
Так. Енджело. Я собі вже його майже відкрила.
Уф.
У, золото.
Уф, сюди, дивись, і ще тисяча п'ятсот золота. Уф. Ой, який злюка.
У.
Ой, ой, Енджело.
Все.
C E O Brawl Stars.
Я не буду скрінити. Не заскрінити. Скрінчик.
Скринчик. Шпуньк.
Блінги.
Ти кредити не збирай.
Геми. Да, я не буду кредити збирати. Але та вийде, може, коли?
Е, в квітні.
А ще буде цей Battle Pass?
Yes.
Уф, це теж треба.
Ой-ой-ой, скільки сипить, йо. Та.
Так, не збираю кредити, бо вони. Так, золото, яке потрібне.
Ой, скільки ресурсиків, ой. Уф. А ти, я бачу, рішила стардропіки що, тримати?
Да, зараз так, геми. Може, якийсь собі скінчик купити.
У.
Два на два хватить. Е, угу, з гемом.
На два скіна тобі хватає? А, ніфіга. А ми, ми, от поки ніхто не сказав це, ми і скажемо, що скін на Корделіуса сама імба. Один, Один Корделіус.
Да.
Бо потім і Бібі.
І бібі.
Бо потім всі будуть казати, зараз всі кажуть, що Один Корделіус дев'ять з десяти. Та ніфіга!
Так, може. Так, спочатку треба вибрати, кого качати.
Кого би прокачувати? Я вибачаюсь.
<laughs>
А ну-ка.
А ну давай ще вниз. Хто там в тебе?
Нані може докачати.
Нені.
Ні, ти будеш на Нані.
Можна я буду на Нані. Можеш Рафс. Можеш.
Але він тільки іноді. Ну, до речі, та карта є проблеми з нею, можна прокачати
Ну, у нас. М, Але почекай, почекай. Може, в тебе є ще хтось. Отіс теж досить непоганий. А ну давай вниз. Amber. Maybe. Ем... No, тут ніхто. Тут, ну, Джекі, може, я не знаю.
Джесі.
А, Джесі, кстати. Ну, не треба гіперчардж.
На неї треба гіперчарж. А вони золота ще не так багато. Ну, давай Гавса, бо у нас є проблеми з тою картою.
Ну давай Рафса.
Ні, його ніхто не банить.
Yes, давай Рафс. Раф, Раф.
Ну так, робимо. На нього гіперчардж не треба.
Все, і закупай на нього всяку шнягу.
Це норм?
А я не знаю, давай я зараз прям швиденько, оперативненько гляну, що на нього треба брати.
Угу.
Рафс, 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 рафс.
Ну, це в мене я не буду гаджет йому тоді докупляти вже.
Е, ну, вроді ці піски норм. А... М- що я хотів сказати? Оцей от другий гаджет, він тільки в соло ШД норм. Так що норм. Короче, найсік. Так, а ну-ка. Зараз ми виберемо білд.
Мені вистачить його на одинадцятий.
Ні, зато тобі вистачить зараз купити йому все, що треба. І в тебе буде десята сила, фуловий Рафс. Так, де тут Рафс, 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 Рафс?
Ми без звуку, да.
Чо? В Бравліку?
Да.
Я не знаю.
Ну нічого.
Вроді так пішов він в попень. Вот Рафс. Ага, Air Support. Вот, оце імба.
Or so, just to get that increased pressure, get that lane presence, and then you can start trap.
Ну, це Pressure.
Takeover is definitely good against You just gotta be careful because sometimes if you're facing a
Мені потрібно в спліт його брати.
Ну, от оце Take Cover.
like a Penny or something, splash, it's not really useful at all. Air superiority pretty much all of the time, unless you want to play a group comp, uh, composite.
Ну все, бери оцей Air, як то там, Airdrop.
Оцей?
Да. Ні, Air, стой, отут.
Який?
Оцю от шмегу.
Угу.
Швидкість і Vision, що? Speed.
So again, depends on the matchup.
Мені на ту карту не потрібен.
Uh, most of the time, you can't go wrong with going this setup. But the reason why I went for vision and
А це що?
А, от, у...
speed is because I think I was playing Hard Rock Mine, so that can be really Rated build as well. Uh, next up we have
Це воно деколи грає. Бери щиток і урон. Він або щиток, або урон, або швидкість і vision грає.
А тут що, переклади мені.
Твоя бомба е, дає.
Блін, це крінж, це треба оце було купляти.
Ні.
А на що в цьому?
Ну він сказав, що це імба.
Добре. Може я буду. Speed мені не треба.
От щиток можеш взяти і урон або vision.
Урон. Бо на тій карті не потрібен vision.
Ну, бери урон.
А хоча.
Ну, там є кущики.
Да, я візьму цей.
М.
Ну все. Зібрали Гавса.
Да, от ми і зібрали гавсіка.
Переходимо до твого аккаунту тоді.
А ти все в себе відкрила?
Да.
А, ну то все, тоді ми переходимо. І так, от ми женемо, от ми летимо, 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 летимо на аккаунтик. Не поняв.
А де?
А де брульпось?
Ну, заново давай.
<laughs> Ой. Так, чики, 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 опа. Вот і аккаунтик.
Ну, так. О! Отак, щоб було. Е.
Е,
О.
топовий скінчик.
От щоб гарно було.
Скінчик. Збираємо. Може, я зараз якийсь level таким образом вкачну? Ні. Ніфіга. Ну так, починаємо. п'ятсот PowerPoints. А, ну так, щоб знати, скільки в мене чого було. шістсот золота, PowerPoint пофіг, скільки сімдесят три блінга і сорок чотири gems. Починаємо. Е, стардропики потім. То все вже всі бачили, я не буду давати.
А ще в нас буде розіграш на ББ плюс.
Ой. Я случайно. Да, розіграш на БП плюс. Умови, умови обов'язкові. Це зараз слухаємо всі уважно, не через жопу. Тому що якщо щось буде не виконано і будуть спамити, де розіграш, коли вже ви розіграєте цей БП плюс, то ми не винуваті. Ну, типу.
Е, вся, вся інформація, до речі, в нашому Т Г, бо на відео так не, ска... не розкажеш, як саме.
Ну, на відео ви не поймете ніфіга, тому що
Ну, наша ціль сто підписників на всіх соцмережах. Ну, TikTok в основному і YouTube.
ми озвучимо так. Має бути сто підписників не сумарно, бо в нас вже сто підписників сумарно всюди. Має бути по сто підписників на наших соцмережах.
Тобто, я не буду казати, що сто підписників на Buymeacoffee має бути, бо це взагалі ми б в житті нічого в житті не, не робили. Мільйонерами б були. Но має бути сто підписників обов'язково на е, Тіктоці, сто підписників в Telegram це сто відсотків, і сто на Ютубі. Все, от там буде по сто, і ми в той момент розігруємо БП плюс. Донатимо ми його чисто вам по тегу, без заходу на аккаунт, без всякої цієї шляпи. Ми просто, ви кажете нам оцей свій, та чекай, Байрон.
Ви кидаєте в Telegram розіграші свій тег під постом і номеруєте свій цей. Номеруєте себе.
Ну, коротше,
Ну, там пишете, який ви цей номер, і потім ми через рандомайзер робимо це і обираємо через.
да. Ну, от тут от фігню вказуєте. А, що я <laughs> пальцем показую, що вказувати? Йоп твою мать. Ой-ой-ой. Коротше, вказуєте, от там, де в мене аватарка Мійко. Та це тільки дурачок не знає, де тег свій брати. От оцей тег свій вписуєте, але текстом, без скріна текстом пишете. І просто вставляєте в комент під телеграм-постом, не тут на відео, а під телеграм-постом ви закидуєте цей свій сраний тег. І ми,
І пишете там перший і свій тег, другий свій тег. Нумеруєте, коротше, там один точка тег, два точка тег, три точка тег.
якщо ви вдруг зб'єтеся, ми закриваємо всі свої аккаунти. Тому що вас контролювати це теж. Ну що це таке? Дитячий садочок чи що? Коротше, всім все понятно. Всі мають е- організуватись і красивенько зробити нам розіграш, красивенько нам підняти підписників. Ми того заслуговуємо, вам за то БП плюс, все, всі виграші. В нас немає взагалі глядачів і виграти БП плюс здоровенний шанс. От ви в Голдіка участь берете, от і в нас візьміть. Тому що в нас точно виграти шанс імба. Значить, все. Я вам більше це об'ясняти не буду, якщо хтось щось не поняв, ну то не участвуєш, значить. Е, значить, е, кого я маю вкачати? Ой. А я?
Ти Нані хотів.
Я хотів Нані, да?
Угу.
Нані. А хто в мене ще є? От яка у нас є проблема? Кого у нас може не хватати? Буз? Ну на буза надо гіперчардж.
Угу.
Лу в тебе є. Бустер.
Тебе нема гіпера? Ні.
Блін, був би гіпер, я би зараз Джесі реально вкачав. Е, Джекі, погляньте, у мене є гіпер на Джекі.
Ні.
Нема.
Без гіпера то не треба.
Без гіпера не буде навіть пробувати качати. Ну тут, понятно, ні на кого гіпера нема, це взагалі понос.
<laughs> Перша сила, ноль трофей.
А на кого там? Ну, це, це таке собі точно.
Ну, Едгар, ну він, типу, і грає, у нас є з тим проблема, що Едгара пікають і нас виносять. Але я.
Це дуже рідко буває.
Ну да, але я не хочу Едгара. Я от думаю, Нані все-таки.
Угу.
Або максимум. Хто ще я? Ну, зайду ще раз назад. Отут зверху, хто в мене прокачаний, кого можна докачати. В кров треба hypercharge. Тут всюди треба hypercharge, то і тут не треба докачувати, тут все нормально.
У тебе не падало на крова?
Ні.
А на перл.
Ні. В мене нема, а тут всі вже прокачані.
Угу.
Ну тоді ми робимо так. Е, беремо Нані. Хм. Ні, Ларі Лорі ні. Ну Ріко я не знаю. От у мене зараз таке от або Ріко, або Нані. Тому що Ріко плюс Рафс на ту карту, і це ми зразу будемо easy перемога.
Ну, давай.
Кого?
Ріку. Або Нані. Нані теж там може зробити, ні?
Коротше,
Ріко можна докачати.
давай тоді Ріко, напевно. Він все-таки в мене вже більше прокачаний, я його зараз прямо на одинадцяту можу. Або стоп. Я маю.
Спробуй Нані прокачати, може вистачить Ріко.
Може вистачить і на Ріко. Ну я роблю тоді отак точно.
Та Ріко того і можна брати і то. В нього є.
Дев'ятої сили?
Ну, в нього є цей. Все, що треба.
Ну да.
Тільки чуть-чуть докачати, то й все.
А скільки в мене блінгів? А, дві тисячі дев'ятсот. Я просто думав взяти Ріко.
І скін.
Да, прокачати.
Не хочеш без скіна грати.
Я без скіна не хочу грати взагалі. Ріко прокачати і оцей скін взяти.
О, а.
Все-таки я. Ну, але потім, якщо би оцей випав, то я би просто обіцяв себе поносом того, наскільки це несправедливе життя. Ну ладно, коротше, все, щось я затягую. Давайте робимо Ріко. Погнали Ріко.
Будемо сподіватися, що випаде скін.
Будемо сподіватися, що я імба на Ріко. А що тут брати, я не знаю. Ну, хай буде damage. Damage. Ну да, дамаг йому треба, нафіга йому щось інше. Все, дамаг і перезарядка. На одинадцяту я не знаю, чи є сенс його качати.
Спробуй Нані зараз трохи.
А, а, стоп, так я нормально от вложився, в принципі. А кого тут брати? Автофокус, в принципі, напевно, краще, тому що броня я рідко бачу, щоб грала, але, опять-таки, ми зараз зробимо маленьку паузу, я гляну, що качати, і ми поймемо, що. І так, от ми опять на місці, от ми купляємо автофокус.
<laughs>
Оп. Автофокус. Буду як скілчик грати. І урон. Потім я докуплю заряд ульти.
Е, коли вкачаю на десяту силу. Я і так не буду грати в Power League на дев'ятій силі, я не bad random, you know what I'm saying? Так що я не буду так грати. Опа, куди полетів?
Але іноді буде краще навіть дев'ятої сили персонаж підходящий.
Ну да, Нані деколи буде краще вписуватись. А на що я це зробив, якщо зараз. О, та тут скоро теж буде золото.
Угу.
Найсік. На що я це зробив, якщо я не відкрив Star Drops? Let's go. Ой, хорош золото. Уф. Уф, хорош золото. Уф. Уф, хорош золото. Вот мені і нападало на... <laughs> на ту другу дірку, ну ладно. Да, щось я тупанув, щось я жорстко тупанув, ну ладно, ладно.
О.
Пофіг, що, ну значить, так треба було. Значить, саме так треба було. двісті золота?
Хен.
Ха-ха. Нормік, дивися, скільки в мене ще квестів.
Угу. Я потім себе оберу, оберу якийсь скінчик.
Ага. Я... <laughs> Я теж хочу от прямо зараз взяти скін, от прям чухається в мене, розумієш? От жопа чухається прям, щоб я зайшов сюди. Де він? Ай!
Чи може накопити?
А на кого?
Ну ось на цього.
А, мені п'ять тисяч блінгів? На Loaded Rico?
Угу.
Ну, може, може, може.
О, о, тут буде геми, по-перше, по-друге, блінги, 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 блінги.
А, ну ладно, я не беру поки. Все, я поки тоді не беру. Да.
Скільки тут ще буде блінгів?
Ну все, я тоді поки на терпілі сижу і не беру, плюс в мене ще й буде. Почекайте, тут легендарний стардроп. Ну, тут я вже не буду там хвастатись, що ми апнем мені хоч щось з того. Ну ти точно будеш отут. Це мільярд процентів, або тут навіть.
Ні.
А, а ну хто вже є мастер? Ні, але дивись, третя, третя ліга вже є. Це Укр, кстати. А, Укр, але в якого стоїть регіон, напевно, Рашка. Пон.
Та ні, може і ні.
Може і ні. А може це і не Укр, ладно, не важно, хто це. Коротше, е, ми що робимо далі? Закінчуємо відео на цій ноті, да?
Ну да.
В принципі, за конкурс розказали. Заходьте реально по, е, в описання, там буде Telegram. Заходьте в коментарі, там буде Telegram. Ізічайший Battle Pass Plus вам на аккаунт, якщо ви просто не дурік, який буде думати, що я не буду то робити. Зайшли, бистренько зробили, і у вас все. Шанс реально жорсткий виграти. Все, коротше, давайте.
Все, всім пока.
Все, пока.